Готуємо апельсиновий пиріг. Ароматна та м'яка випічка до кожного столу. Зробимо тісто. В пусту тарілку вбиваємо три яйця кімнатної температури, додаємо дрібку солі, дрібку ванільного цукру, плюс сто п'ятдесят грамів цукру. Збиваємо вінчиком до розчинення цукру та до однорідної консистенції. Духовку виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. Плюс вісімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури можна замінити на олію. Гарно миємо апельсин з харчовою содою. Ріжемо його на частини та пересипаємо в блендер. Подрібнюємо його. Перемелений апельсин пересипаємо до яєчної маси, збиваємо вінчиком. Плюс дві столові ложки коньяка або іншого алкоголю. Звісно, за бажанням. Перемішуємо вінчиком. До трьохсот грамів просіяного пшеничного борошна додаємо півтори чайні ложки розпушувача, гарненько розмішуємо. Потім висипаємо частинами до рідкої маси та ложкою вимішуємо тісто. Консистенція має бути десь приблизно такою, як на відео. Силіконову форму поставити на деко, змастити її маслом. В тісто додати помиті родзинки, кількість обирайте за смаком, небагато. Перемішуємо ложкою та висипаємо в форму наше тісто. Розрівнюємо його та ставимо в завчасно розігріту духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Готуємо пропитку. Вичавлюємо сік з одного апельсину. Дві столові ложки соку відливаємо для глазурі в іншу ємність. До соку для пропитки додаємо одну столову ложку цукру та розмішуємо до його розчинення. Беремо дерев'яну паличку, якою будемо проштрикувати, робити дірочки. Можна взяти ніж, виделку, взагалі будь-що. Візьмемо пензлик для змащування. Готовий пиріг витягніть з духовки та проштрикайте. Не заливайте, а краще розмазуйте пензликом сік. Можете відхиляти борти, щоб він торкався аж самого дна. Нехай пиріг постоїть десять-п'ятнадцять хвилин, а після перевертаємо пиріг дном догори. Готуємо глазур. Візьмемо дві столові ложки відлитого соку, додаємо цукрову пудру та перемішуємо. Пудру додавав на око, маса має бути в міру густою та легенько стікати з пирога. Змащуємо пензликом або ложкою апельсиновий пиріг. Даємо глазурі час схопитися. Наносьте її вже на охолоджений пиріг. Особливо в зимній період це яскравий смаколик цитрусової ніжності. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!